З червня загальна чисельність апарату ради та її виконавчих органів зменшиться, як того вимагають урядові та обласні розпорядчі документи, на 3%.
Пропонується об'єднати два відділи, організаційний і загальний, для запобігання дублювання функцій, оперативної взаємодії, більш оперативної роботи. Вивільняється посада начальника організаційного відділу.
Також передбачається зменшити штатну одиницю у відділі бухгалтерського обліку та звітності, у відділі ведення Державного реєстру виборців, посаду провідного спеціаліста в управлінні у справах молоді і спорту та три одиниці обслуговуючого персоналу з різних підрозділів. Всього структура виконавчих органів міста зменшиться на 7 штатних одиниць. Економія в коштах становитиме 250 тисяч гривень.
Хотів би зазначити, що нинішнє скорочення передбачає 3%. За 2014-2015 рік ми цю роботу ведемо поступально з початку 2014 року. Шляхом оптимізації зменшена штатна чисельність виконавчих органів міської ради, як з урахуванням рішення, яке зараз виноситься на розгляд, більше 10% без зменшення обсягу виконуваної роботи. А за останні 3 роки прийнято ряд законодавчих актів, які збільшують навантаження. Це і про засади запобігання протидії корупції, закон України про очищення влади, по якому треба дуже багато роботи проводити, про доступ до публічної інформації, робота з переселенцями, робота по інформатизації діяльності виконавчих органів. Тобто навантаження збільшується, а штатну чисельність ми зменшуємо. Це по відношенню до того, як було прозвучало в обговоренні по попередньому питанню, що треба починати з себе оптимізацію. З себе оптимізацію ми і починаємо.
Депутат Сергій Ткач з голосу запропонував зменшити і кількість заступників міського голови. У структурі їх аж два, яка була не підтримана його колегами. Загальна чисельність виконавчих органів міської ради, включаючи усі відділи управління, центри, служби, штатний розпис яких встановлюється нормативними документами відповідних міністерств, становитиме 228,25 штатних одиниць.